Федушка в штрафному, простріл. Простріл. Удар! Гол! Рух все-таки забиває. Гол! Емоції неймовірні гравців Руха. Григорій Козловський не стримує, також радіє.
Добре, курса, добре.
Максимально крутий відпочинок. Ми дуже дякуємо нашому керівництву, що нам зробили такий подарунок, бонус за ту роботу. Хлопці всі задоволені, ми теж відпочиваємо, кайфуємо, получаємо від сонця вітамін Д. І я думаю, що ми зараз перезарядимося і будемо максимально вже готуватися до сезону, тому що в нас зараз дуже, дуже важливі цілі, нам потрібно захищати чемпіонство, це, напевно, ще важче. І тому будемо працювати. Зараз відпочинемо, відновимося і в бій.
Назар Савицький нам підказує за кадром за зачіску. Розповідайте, що з зачіскою?
Вклали парі з нашими футболістами, з Іллею Бодиком, і з Денисом Гордієвим, і з Федушком Артемом. Ще було зимою, ми грали Кубок України, грали на рік постарших і так що сиділи, спілкувалися. І, в принципі, були всі команди, і Динамо, і Шахтар на рік старші від нас. І домовилися, що якщо виграємо Кубок України, чемпіонат України, то робимо нові зачіски, малюємося на біло.
Розповідайте, як вам відпочинок?
Та все добре, є дуже багато чим зайнятися, і боулінг, більярд, дуже багато активного відпочинку, дуже багато гірок всяких. Ну, я дуже радий, що я рахую, що ми це повністю заслужили, виграли три турніри. І я рахую, треба добре відпочити перед сезоном.
Що найбільше запам'ятали з відпочинку?
Запам'ятався аквапарк, дуже весело було.
Хто найшвидше з горок з'їжджає?
Сергій Васильович.
Дуже класно, тут багато місцей класних. Є аквапарк, щоб скататися з гірок. Номера дуже класні, можна погуляти з друзями, дуже хороший відпочинок.
Нормально. Таке. Для дітей 15 років нормально, але не для тренерів. Нам треба десь ще вище залізати. Давай, Підло, давай.
І є гол, Рух забиває.
Є простріл. І ще один м'яч. Рух 5-1. Стає рахунок.
Це той випадок, коли когось одного-двох виділяти дуже важко, тому що працювала вся команда і досягла результату вся команда. Тому ми задоволені кожним гравцем. Кожен гравець отримав багато ігрового часу, отримав ігровий досвід, і всі футболісти себе проявили.
Не можемо не згадати про Дзюринця та дебют в основі. Наймолодший дебютант української прем'єр-ліги Гордєєв, Ю-19, наймолодший гравець збірної Ю-17.
Ну, бачите, зараз багато є хороших подій. Хтось дебютував за першу команду, хтось за збірну. Ми, тренерський штаб, дуже раді за них, ми дуже тішимося і знаємо, що це немалою роботою все зроблено. Тобто, якби не було такого ставлення їхнього професійної, такої роботи, то було б важко.
У чому сила вашого колективу?
Гадаю, що тому сила є, що у нас є колектив, у нас є команда. Я думаю, я рахую, що ми вже така сформована футбольна сім'я, і тільки такий колектив може досягати любих цілей. Новий формат, він набагато цікавіший, ніж попередній. Усі матчі будуть конкурентні. Ми також будемо він такий наближений до професійного футболу. 12 команд грають в коловій системі на очки. Ось. І я думаю, що за рахунок таких матчів, коли всі матчі будуть конкурентними, футболісти будуть рости, розвивати ще краще. Тому очікування насправді хороші, і команда також дуже задоволена, що нас чекає такий новий формат змагань.
Які головні принципи ви ставите в основу підготовки команди до нового сезону? На чому робите найбільші акценти?
Ну, насправді ми від своїх принципів клубу не відходимо. Це є основними акцентами. На даному етапі їхньої підготовки ми як і звертали, так і будемо звертати увагу на індивідуальний рост кожного гравця. Ну і команди, звичайно, загалом.